Всім привіт! Рішили вам зняти відео, обзор нашого погріба, які у нас закрутки є, все, що ми з дружиною наробили за сезон.
Да,
Подробніше розкаже дружина.
От у нас, починаючи закруточки від компота вишньового і порічкового, аджики, варення різноманітні і смородини, і вишневого, і сок томатний. Ось наш перчик, остання наша відеозакаточка. От. Ну і, звичайно, помідорчики, огірочки. Навіть у нас є горох в автоклаві, ось борщова наша заправочка. Ще такий стелажик у нас тут є. От, погреб у нас, звісно, дуже маленький, але завдяки тому, що мій чоловік зробив так компактно мені полички, от, то вся-вся моя закаточка повлазила. І навіть от місце для картошки. От, по бокам у нас насіннева посадочна картошечка. І навіть тут у нас є місце для нашого бурячка, морковки, що залишилось. От, так що, і ось аджики, ну, всі-всі-всі наші закаточки, томатної пасти, все в нас тут. Так що до зими ми готові, можна сміло її пережити. От навіть місце є нашому проходу. Так що всім гарного дня.
Всім спасибо, підписуйтесь, ждемо всіх на каналі. Всім пока.